Збери кришечки, допоможи військовим. Коломийські волонтери долучилися до всеукраїнської акції. Її мета – зібрати якомога більше кришечок від пляшок та відвезти до Києва. Вже там їх перероблятимуть і виготовлятимуть протези для травмованих бійців. Пункт збору – місто Коломия, вулиця Шевченка, одинадцять А.
Акцію зі збору кришечок започаткував Київський благодійний фонд «Овес». До неї долучилася громадська організація «Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО у Івано-Франківській області» за підтримки волонтерської координаційної ради Коломийщини.
Збираємо кришечки з харчового пластику, ми їх відправляємо на Київ, там завод-переробник платить гроші за нього і гроші йдуть на протези хлопцям. Акція ще разом з тим є екологічна, тому що теж трошки чистимо наше місце, місто від мусору. Дуже просимо всіх долучатися. У нас є пункт збору кришечок основний, це на вулиці Шевченка, одинадцять А, напроти продуктового кошика коло міліції, хто знає, там ближче. Також на афішах є в нас афіші стандартні для всіх, є номера телефонів для довідок, хто які має питання, хто хоче долучитися. Також в Фейсбуці у нас є вже створена група, так і називається «Збирай кришечки для, на протези для воїнів АТО».
Нині багато бійців потребують протезування. Умови акції дозволяють кожному регіону збирати кришечки для місцевих бійців. Коломийщина має на меті допомогти землякові Василеві Гуцуляку.
Просто так е, гроші зараз, знаєте, ніхто не хоче давати. Але у нас є багато хлопців, яким протези потрібні після того, як вони воювали. Тому що наша держава пообіцяла кошти на протези, але не всім. Добровольчі батальйони лишилися без протезів. І тому все більше розраховано йде на добровольчі батальйони. Створено п'ятсот пунктів прийому кришечок, зібрали сімсот кілограм кришечок, ну це є дуже мало. Це дуже мало, але також долучаються підприємці, які перевізники долучилися вже до цієї акції. Завод-переробник іде на уступки, там теж хороші ставить ціни на прийом кришечок. Так що ми думаємо, що наші небайдужі коломияни теж долучаться до цієї акції.
Акція розпочалася півтори місяці тому. Термін дії не обмежений. Один протез коштує шість тисяч євро. Для цього необхідно півтори тони кришечок, каже Оксана Вандич. Тому волонтери сподіваються, для кожної людини не буде обтяжливим принести цей матеріал у пункт збору і допомогти українським захисникам.